Вітаємо! Як і було анонсовано в випуску новин ситуаційного центру, сьогодні мова піде про вміння працівників муніципальної варти знаходити компромісні рішення для сторін різними шляхами. В ході переконливого діалогу направляємо на правильний шлях.
Я пішов додому.
Декому конкретизуємо напрямок.
Ваша хата в той стороні.
Хто не впорався з керуванням власним тілом після зайво випитого, координуємо за необхідності, надається й медична допомога. Якщо ж діалог, прохання, переконання не спрацьовує, тоді діє буква закону. Не в змозі більше терпіти сусідку посмітюшку та сморід від збираного нею сміття у дворі, громадяни викликають служби, що можуть впливати на ситуацію в законному руслі. Для тих, хто вважає, що комфорт на вулицях міста потрібен тільки йому і не бажає шукати компроміси, спочатку попереджаємо, роз'яснюємо та вказуємо на правопорушення.
Прибирайте машину. Як ви думаєте, не заважаєте ви руху?
Вкотре ослухалися, накладаємо адмінпротокол, а за ним грошове стягнення.
Поговорили з чоловіком, виписали попередження, він все зрозумів, наразі вже прибрав машину.
Не шукайте власний комфорт там, де є зручності для інших, адже компроміс завжди є. Припаркуватися трохи далі від самого центру міста на спеціально облаштованій безкоштовній парковці під наглядом паркувальника та відеокамер по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири.
Бачимо, машини щоразу приїжджають.
Гарним рішенням, яке убезпечить вас на дорозі у темну пору доби, попередить дорожньо-транспортні пригоди, є світловідбивачі. В цьому переконані і інспектори муніципальної варти, які і далі вручають громадянам міста ці захисні елементи.
Тут номер нашої гарячої лінії, на всяк випадок. З цієї сторони, будь ласка, шнурочок, чіпляється на одежу, і водію вас видно вночі.
Не шукайте в громадському місці джина в пляшці, бо знайдете попередження про правопорушення.
У загальних місцях алкогольні і слабоалкогольні напої заборонено сто сімдесят восьмою статтею.
Єдиним правильним компромісним рішенням, яке позбавить вас від зайвого клопоту, буде дотримання вами вимог закону воєнного часу, а отже і комендантської години. Другий рік триває війна, а дехто, виявляється, не знає, що на варті безпеки в цей час стоїть комендантський патруль.
Я не знал, что проверки ходят. Я
Дехто розраховує проскочити.
попал случайно.
Такі випадковості зовсім не випадкові, а результат недотримання вами норм закону. Дехто ж о пів на першу блукає містом в пошуках вогника прикурити цигарку.
Подкурить еще.
Іноді саме невміння шукати компроміси в родині між чоловіком і жінкою призводять до вчинення насильства. Наше реагування, як завжди, вчасне.
По сообщению женщины о том, что муж избивает и выгнал из дому, выехали к месту вызова.
Такі аб'юзивні випадки кривдника у бік жертви власної жінки не залишаються без уваги муніципалів та правоохоронних органів.
Он начал меня избивать. Сказала, что я шлюха, что я шалава, иди туда, где ты была. И начал бить меня.
Тож завжди шукайте компроміси, рішення, яке вдовольнить обидві сторони конфлікту. Такими собі кроками на випередження виникнення фактів порушення громадського порядку є моніторинг торговельних точок, які стають осередками збору любителів хильнути зайвого, а за цим вже відомі історії про розпивання в громадських місцях.
Знаходимося біля Катрину, по вулиці Кишинівській, біля ранчо, все тихо.
Біля магазину «Ластівка» спокійно. Перевірили базарок по вулиці Перемоги. Все чисто. Біля А Т Б спокійно.
Аби потім не довелося шукати складні рішення в простих житейських ситуаціях, які виникають в домівках громадян через побутові конфлікти, маршрути патрульних обов'язково пролягають через житлові масиви.
Район Тіри, біля дому сто двадцять дев'ять А та сто двадцять п'ять А, без правопорушень.
Виникла ситуація, потребуюча негайного реагування, виклик приймає автопатруль. Телефон гарячої лінії муніципальної варти у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. З настанням комендантської години в патрулювання заступає комендантський патруль. Швидкість, злагодженість, блискавичність забезпечують авторейди вартових безпеки. Пам'ятайте, що лише виваженість рішень дій кожного з дотриманням законності не призведе до виникнення двоякої трактовки питання. Тоді рішення буде спільним для усіх сторін і не доведеться шукати компроміси. Тому разом з вами йдемо до поставленої мети спільної безпеки. Щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського ваша муніципальна варта.